Гала-концерт фестивалю «У Новий рік з улюбленими піснями» – це понад двадцять найкращих номерів переможців мистецького конкурсу.
Ми зробили аранжування української народної пісні «Ти ж мене підманула», але в своєму джазовому варіанті. Дуже, дуже цікавому, мені здається, що подобається.
Виступав з піснею Віктора Павліка "Ти подобаєшся мені". А суперників було багато, але я сподівався на перемогу.
Конкурсний відбір номерів фестивалю проходив в онлайн форматі.
У цьому році завдяки саме формату онлайн збільшилася географія нашого фестивалю. Приймають участь сім областей. Також є і зовсім учасники, які вперше приймають участь у нашому фестивалі. Завдяки формату також онлайн ми змогли долучити дуже цікаву суддівську команду. Це десять членів журі, які оцінювали дистанційно наш, виступи наших учасників.
Представники журі фестивалю добре відомі у світі вокального мистецтва. Вони прибули до Кривого Рогу на заключний концерт.
Мені дуже сподобався цей конкурс. Я продивилася більш двохсот концертних номерів різних вікових категорій і була дуже вражена рівнем участі і рівнем співу дітей, які співали від п'яти-шести років і двадцять п'ять плюс. Дуже високий рівень, незважаючи на складні умови, незважаючи на дистанційне навчання. Всі діти співали дуже професійно, і у нас у цьому році дуже багато переможців.
Фестиваль, що звучить у Кривому Розі вже два десятиліття, вкотре зібрав разом виконавців різних поколінь.
Мені це свято подобається тим, що в деякі роки я привозила сюди своїх учнів. Своїх учнів, свої колективи. Вони див-, вони показували себе, мали змогу, і вони мали змогу подивитися на інших, на своїх колег, такі самі самодіяльних артистів, як і вони самі, і щось, можливо, зробити якісь висновки для себе.
Джаз, народні та естрадні пісні, програму гала-концерту глядачі оцінили.
Завжди цікаво, насичена програма. Фестиваль завжди розвивається. Кожен рік різний склад журі, дуже професіональний. Нам дуже подобається.
Выступают дети разножанрово. Очень интересно.
Це перший масштабний фестиваль цього року. В міському управлінні культури сподіваються, що таких свят для городян в офлайн форматі буде більше.
Влада нашого міста підтримує нас, підтримує нас у прагненні розвиватися творчо всіх мешканців міста. З січня місяця ми в безпекових умовах проводимо вже, відновили навчальний процес у мистецьких школах. Безумовно, вже всі дуже хочуть виходити на сцену. Дуже всі хочуть демонструвати вже наживо світ, свої таланти. Дуже раді, тому що ми будемо потрошку виходити із онлайн такого режиму.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.